Вітаю всіх глядачів у проєкті «Час блогера» на телеканалі Д один. Сьогодні ми будемо спілкуватися зі співаком та банкіром. Доволі незвичне поєднання, тому і сама людина дуже цікава. Тож зараз з нами на прямому зв'язку Макс Тищук. Пане Макс, ми вас вітаємо.
Добрий день, радий чути.
Як у вас взагалі справи, як настрій?
Добрий день, настрій, слава Богу, добрий. А зараз у нас весело, у нас Миколаїв, зараз в частині Миколаєва немає світла, тому <laughs> змушений сидіти в машині, шукати по всьому місту, де є зараз зв'язок, а знайшов, начебто непогане місце, дерева стоять поряд, і слава Богу, що зміг вийти з вами на зв'язок.
Наскільки часто взагалі вимикається світло в Миколаєві?
Щодня вимикають світло по районах, десь буває то на дві години, то бувало, що на чотири години було, що і на шість годин вимикали. От вимикали сьогодні вночі так само, вчора ввечері вимикали. І от зараз непланово мало у нас вимикатися о другій годині дня, а вимкнуло з дванадцятої години дня. Тому ну, є така проблема зараз. Але слава Богу, що взагалі воно є, і це добре.
Сто відсотків. Також ви і співак, і банкір. Як вийшло так, що настільки дві різних сфери діяльності поєдналися в одній людині? І що було першим? Яке було хобі чи професія?
Ну, спершу було, звичайно, хобі, це було співати. Це коли я ще навчався, я навчався в Одеському університеті Мечникова, і ми з друзями, однокурсниками вирішили трошки зробити типу міні-групу. Ну, як це було модно зараз, і модно було раніше так само, але ну, чисто для себе. Півроку ми грали трошечки, трошки писали пісні, пісні писав я. А музику ми писали всі разом, і, в принципі, тоді у нас це почалося. Але так воно трошки побуло, і потім ми зав'язали, просто грали там між собою на гітарах і все. І от, в принципі, до повномасштабної я не писав пісні взагалі. Тобто в мене був ну, десь п'ятнадцять років точно, що я взагалі нічого мені не йшло, і ну, не було, напевно, натхнення, а може і бажання просто не було. І от з початком повномасштабної війни вже, а от е, я живу весь час в Миколаєві, і по вечорах, особливо коли після прильотів, то дуже багато пішло текстів, віршів спочатку пішло. У мене їх, в принципі, написано вже дуже багато, вже понад двадцять штук. А це ті, що такі вже повноцінні вірші, але не всі я видаю, не всі я десь там на музику кладу. От, і з минулого року я, в принципі, дуже любив співати до війни. Я полюбляв караоке, це було для мене реально відпочинок для душі, отак можна сказати. От, коли будь-який це день, це вівторок чи четвер, коли ти розумієш, що ти вже все емоційно, емоційно вже на повній, я йшов в караоке, Виплеснув енергію, і далі було все супер. Але зараз це все не працює, і з минулого року, з вересня, я вирішив все ж таки піти на вокал. Життя швидкоплинне, мрії є, мрії були. І я пішов займатися вокалом в місті Миколаєві, в приватну школу Надін студія. І мені це, в принципі, дуже сподобалось. Спочатку було дуже страшно це, але, в принципі, я отримав те, що я мріяв, і я вже навіть по собі бачу і розумію, що в мене зовсім по-іншому став світогляд стосовно співаків. Я по-іншому вже їх слухаю. Коли якісь онлайн-концерти чи вживу, коли дивишся, хто співає, навіть просто десь там якісь маленькі невідомі, ти вже дивишся, як вони співають, як вони правильно подають, як вони правильно відкривають рот. Тобто і всі такі ці пункти, воно настільки цікаво, настільки кайфно, і так само ти вчишся від цього.
Е, Пане Макс, якщо не секрет, скільки вам років?
Мені тридцять дев'ять років, із них двадцять років, от в жовтні, та Боже, де живемо, працюю в банку, в банках. Наразі я працюю в Ощадному банку, я начальник кредитного відділу Миколаївського обласного управління, то мені підпорядковуються за напрямком кредитування, якраз таки державні програми ЄОселя, може, чули, це якраз таки до мене.
Угу. Також хотіла запитати, ви так сказали з приводу того, що було страшно спробувати піти у вокальну школу, трохи чи було таке зніяковіння, можливо. Чи відчули ви себе навіть таким, можливо, в цей момент підлітком, який вагається, чи робити, чи варто, чи ні, чи йти до мрії, чи все ж таки залишитися на перевіреному місці роботи?
Дивіться, я взагалі ще з часів навчання, я КВНщик, і ну, любив такі всі заклади, заходи, що проходили. Тому мені це було не стрьомно. Я більше боявся, що в мене не вийде. За це я хвилювався, що я не зможу все ж таки. Тобто то, що я співав караоке, то одне. Але вже коли тебе вчать, як правильно подавати, як правильно е, якісь там звуки, я от за це дуже хвилювався. Але після першого заняття, більш того, у мене дуже класний вчитель, це молоденька дівчинка, вона десь пару років як закінчила музикальний заклад, і вона дуже класно подає, вона дуже класно розповідає, з гумором так само, тобто воно дуже легко пішло. І от перше заняття, коли я пішов там на пробне спочатку, я зрозумів, що а чого би ні? А чого б ні?
Варто ризикувати.
Так, так, звісно. От, тому і, і якраз таки під час того, як я почав навчатися, в мене пішли ще більше якраз таки пісні, і я почав іменно їх повноцінно вже писати на гітарі спочатку, і потім вже мені так само ж завдяки музичній школі познайомили з аранжувальниками, хто це займається. І я написав пісню, зробив на гітарі музику, відправив їм, пояснив, що мені треба, і вони мені вже роблять тоді повноцінну, нормальну музику.
Чи допомагає в написанні, можливо, пісень або в їх звучанні, підбору ваша викладачка з вокалу?
Вона мені потім ставить. Тобто я написав пісню, да, як я її граю, на гітарі зіграв, але на гітарі це одно, коли ти у дворі граєш. А потім для того, щоб її подати вже під нормальну аранжировану музику, то треба по-іншому. І, звичайно, вона мені допомагає в цьому наповну, тому що мені здається, що вона дуже, ну, елементарна пісня, навіть «Хто ми, де ми». Така здавалася елементарна, коли я на гітарі грав. Коли написали музику, зробили, я прийшов, а я не, не розумію взагалі, як правильно її заспівати. <laughs> От, тому, звичайно, десь кожна така пісня – це як мінімум чотири-п'ять занять, щоб ми її повноцінно поставили і щоб вона вже почала працювати.
Наприкінці нашого спілкування глядачі побачать і відеороботу, і почують ваше творіння, яке називається «Хто ми, де ми?». І я вже перед ефіром ознайомилася, подивилася. Я хочу висловити свій захват, чесно, тому що мені от дуже сильно подобається, коли так настільки лаконічно, спокійно доноситься глибинний зміст. Скільки часу знадобилося для написання цього тексту і коли він вже був готовий, скільки він чекав свого часу, щоб вийти на загал?
Текст я написав ще минулого року. От, але я не міг придумати для неї музику, така, щоб вона була не просто як поп, да, але, або не просто там якийсь рок, але от, щоб вона якось зачепила. І мені дуже довго от не виходило. І потім, у мене взагалі буває так прикольно, я можу в час ночі прокинутися і піти щось написати. От у мене навіть сьогодні було, я в час ночі прокинувся від того, що в мене пішла якась муза, я сів, написав два тексти. Коли я музику до них придумаю, не знаю. Так само сталося і з цією піснею. Я написав текст давно і ну, не входило нормально нічого так. А потім я почув е, десь по радіо, ну, щось такого схожого, от то, що я хотів. Я це запам'ятав, я собі завжди в телефоні е, голосове трошки так наспівав, щоб потім просто не забути, як вона має бути. І вже тоді сів, і тоді я вже зрозумів, що я хочу, як її правильно зробити, і після цього мені її зробили так, як я. Тобто текст вже був майже рік, але не міг зробити музику.
Як наважитися у такому дорослому віці, коли наче є стабільний дохід, стабільна робота, все в житті гаразд, але як наважитися щось нове все ж таки прийняти, щось спробувати і не боятися того, що не вийде? Тому що ви скоріше як виключення із правила, ніж <laughs> така закономірність, тому що люди, ну, там, наприклад, сорок плюс років, вони більше такі, вони спокійні і от приймають для себе таку зону максимального комфорту.
Знаєте, я думаю, що якби, напевно, не повномасштабна, то я б, напевно, не зайнявся цим. Тому що коли ти дивишся навколо нас і коли ти переживаєш це все, ну вам це в Дніпрі так само, це як і нам в Миколаєві, відомо, що це таке. А, і ти бачиш людей, яких ти вчора знав, а потім їх не стало, і, напевно, у них у всіх так само були якісь мрії, якісь бажання. І якщо це, ти ці бажання тримаєш зараз, типу на потом, А, ну ти розумієш, що ти можеш їх навіть ніколи потім вже і не, не, не відчути ті, ті виконання бажань. Тому, якщо є можливість, є натхнення на це, а, ну треба по-любому свої бажання використовувати і робити їх. Тому що колись може бути за це пізно. Ще раз наголошую, що життя швидко плине, а зараз тим паче.
Тим паче, дійсно, в умовах війни ніхто не знає, що буде не те, що завтра, ніхто не знає за сьогоднішній вечір навіть і за наступні секунди.
Так.
Дійсно, тому що от саме в таких стресових умовах проявляється більше наше внутрішнє я, яке хоче на волю, яке постійно чекало якогось того самого особливого часу, коли я там трохи пізніше дозволю собі здійснення цієї мрії.
Так.
Я трохи почекаю і, можливо, я там щось зроблю з цією мрією. А коли трапляється війна, і ти розумієш співставлення ось цих ризиків і бажань, які у тебе можуть бути, то що вже втрачати? Треба відчувати і наважуватися робити. Я з вами згодна.
Так.
Пане Макс, скажіть, будь ласка, ще з приводу відеороботи. Хто допомагав створювати відеороботу? Дуже круто поєднання саме військового в такому, ну, у військовій формі і просто натовпу людей. Тобто от дуже класно це все було і гармонійно виглядало.
Коли я писав пісню, я вже знав, що я хочу, щоб було відео, але я не знав, як це правильно зробити. І слава Богу, що в мене є донька, яка навчається в десятому класі, закінчила, і в неї є подружки, які дуже класно вміють робити відео і все, що з цим пов'язано. Звернувся до неї, і вона мені зробила. Я пояснив, що я хочу. Я пояснив, покидав приклади, що має бути, як воно має бути, особливо які моменти, чому спочатку має бути чорно-біло, тобто це відчуття наше, і далі кольорове. Я пояснив, що має бути в ООН, да, чи в інших тих закладах, які там є, що вони просто сидять і, ну, розповідають, співчувають, і це максимальна їхня допомога, що може бути. Тому я спеціально в цій пісні використав алегорії, щоб люди потім зрозуміли, що це не просто там, де ваші слова, де ваше тепло. Ну, це і так все є, вже два плюс роки. Нам треба інше, нам треба допомога в зброї. Те, що нам тільки обіцяють, ті ж самі літаки і так далі. Тому що без цього, ну, ну це просто печалька.
І зброя не для виживання України, а для порятунку і для закінчення війни.
І от вона мені допомогла.
Ви також це казали.
Так, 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 так.
Тобто вам кліп на пісню зробила донька?
Подружка доньки.
Клас, просто круто. Як взагалі донька реагувала на те, що ви вирішили в собі все ж таки пригадувати свої таланти, робити на них акцент?
Знаєте, у нас в родині така, взагалі у нас така родина, що ми завжди на всіх якихось раніше це було там в шкільних закладах постійно наша родина, якісь шкільні ка ве ен, якісь шкільні там заходи козацькі родини і так плану, і так далі. Це все наша родина. Тому, по-перше, клас знає нашу родину, клас знає, що ми, якщо ми десь їдемо, то це буде нормальна весела гулянка і для дітей, і для дорослих. Тому вона дуже класно це сприймає. Вона в мене так само займається танцями, вона була чемпіонка України по бальних танцях.
От зараз трошки іншими танцями займається, тому для неї це, ну, для тата, тато в неї, вона його такого знає. <laughs>
Також хотіла запитати, чи плануєте ви у подальшому прям заполонити собою усі, можливо, існуючі музичні платформи, заполонити соціальні мережі? Тобто зараз на даному етапі у вас в Інстаграмі три з половиною тисячі підписників, а у Тіктоці двадцять тисяч підписників. І ви компонуєте ось цей контент з своєї сфери діяльності, зі своєї професії, саме банкір, і також це компонуєте з співом і своєю творчістю. Чи будете ви відокремлювати це все? Чи будете продовжувати отак показувати повну картину себе?
Е, ну, по-перше, з приводу пісень. У мене вже є дві повноцінні відеоклі-, відеокліпи. Це в мене є перша пісня «Вишиванка», це її написала моя племінниця текст, а я написав музику на неї. А, і от ця пісня — це вже повністю моя робота і текст, і музика. В мене вже є готова, вона є на всіх музичних платформах, є третя пісня, називається вона «Небо». На неї ще немає відеокліпу, він, я думаю, що до кінця літа точно ми його зробимо. Це третя вже пісня, яка готова, яку так само можна вже послухати. І у мене вже є дві пісні, які одна вже повністю музика зроблена, аранжування вже повністю. Зараз ми її вивчаємо і ставимо її. І от якраз таки сьогодні я планую е, робити ще одну пісню. Вона в мене вже готова повністю, текст і музика на гітарі. І сьогодні якраз таки на першу годину дня їду е, робити аранжування цієї пісні. От. І то, що я казав, що вночі написав ще дві пісні, не знаю, будуть вони, не будуть далі, але тексти вже написані. Тому я планую, в принципі, що стосовно пісень і далі, поки є можливість, я хочу все, що в мене є, я хочу викласти і показати людям, щоб вони побачили це. Сказали так або сказали ні, будь-яка думка мені цікава і приємна. І так само хтось мені підказує, що там треба було щось то зробити, там щось було то, а хтось каже з таких критиків, навіть з моїх друзів, хто в мене є такі критики, критики, капець, що просто це була чудова пісня, от хто ми демо, я навіть не очікував такого. От тому я сподіваюся, що і далі, як мінімум, до кінця року пісень шість, я думаю, що вони з'являться. Що стосується контенту на моїх каналах в Тіктоці і в Інстаграмі, я поки не планував їх роз'єднувати, тому що е, ну, звичайних співаків дуже багато. Е, а от банкірів я ще, наприклад, не бачив, що вони співали і от такі пісні записували. То. Тому поки я це буду поєднувати, а далі вже як побачимо, як воно буде.
Це як ваша родзинка. От навіть на моменті, як я вас представляла перед початком ефіру, банкір-співак. Тобто, знаєте, ось це стереотипне уявлення банкіра, воно не в'яжеться з співом, з творчістю. І це дуже круто. З приводу пісні «Хто ми, де ми», я хотіла ще запитати, який її глибинний сенс в цілому. Тобто ми проговорили так по шматочкам, по частинкам, якісь певні кадри і така як з підтекстом слова, але в цілому який сенс, що несе собою ця пісня?
Ця пісня несе в собі е, Україну, то коли я кажу, що лише я розумію, лише я знаю, це я, це Україна. Тобто лише ми розуміємо, яка в нас тут трагедія і що ми тут переживаємо. І в цій пісні я прошу донести до наших партнерів, до наших е, країн Прибалтики, які так само розуміють нашу мову, щоб вони так само почули і е, передали іншим європейцям, що у нас тут реальна проблема, що нам тут важко, що нас вбивають, у нас іде війна, повноцінна війна. От. І просто сказати, що ми вас співчуваємо, або висловити чергову занепокоєність, ну воно вже не діє. Це було діяло там перші дні, перший, може, місяць. Зараз нам треба реальна допомога. В цьому і є посил цієї пісні, що досі розповідати і бути занепокоєним, треба вже діяти.
Так, дійсно, пісня вона така з, навіть я б сказала, прихованою трохи мотивацією навіть і до українців самих. Тобто це не просто заклик до наших закордонних партнерів а, надавати нам зброю, а й до нас самих, щоб ми усвідомлювали ризики і от, наприклад, як на вашому прикладі, не відкладали е, свої бажання і здійснювали все, поєднуючи з допомогою нашій країні. З приводу пісні «Вишиванка», про що вона, коли ви її випустили? Це була ваша дебютна, правильно?
Так, так, це була дебютна пісня. Вона з'явилася минулого року, так само її написала моя племінниця. А минулого року я її обробив, але е, повноцінно записати вийшло лише в цьому році її. Ми її е, відео знову ж таки робила е, подружка моєї доньки Марія Новосьолова. Це вона займалася повністю цим відео, вона його формувала.
Вишита сорочка, голуба блакить, моя вишиванка гордо майорить, ранішнім серпанком, свіжою росою, кольорові фарби грають над водою, вишиті узори, калинове листя ніжно обіймає, за твоє намисто завжди у дорозі, мене захищає, підіймає настрій і оберігає.
І е, цю пісню я виклав якраз його до Дня вишиванки цього року. Я її запустив по мережах, вона є так само і в Тіктоці, є і в Інстаграмі, в Фейсбуці. В принципі, вже навіть люди, які мене не знають, робили під мою пісню, ну, всякі там відосики свої. І це було реально настільки класно, настільки прикольно, що ну, я навіть не можу вам це передати словами.
З приводу відгуків від ваших, наприклад, слідкувачів, слухачів, глядачів, просто друзів, сім'ї, як хто реагує на вашу творчість і як хто взагалі на початку відреагував на те, що ви працюєте в такій серйозній доволі сфері, але вдаєте собі волю у творчості?
Вони не очікували, по-перше, але коли побачили, то дев'яносто дев'ять відсотків всі підтримують, всі в захваті від того, що я таке роблю. Ну, вони майже всі знали, що я бувало там люблю, любив співати і такого плану, але вони не оч-, не очікували, що я можу і таке, що я можу і свої пісні писати, і не просто їх писати, і на гітарі пограти, а можу повноцінно це зробити. Повноцінний контент, який, в принципі, може конкурувати на нашому ринку. От, тому а, всі підтримують, коли бачать якусь нову пісню, постійно мені і пишуть, і дзвонять. Більш того, навіть ті люди, які я не очікував, мені дзвонять, там ті ж саме мої керівництво з Києва, дзвонить мені, каже: Макс, почула пісню, я в захваті, я не очікувала, що ти можеш ще й таке. Тому, ну, дуже багато таких от приємних, і воно, звичайно, мотивує. Тобто, коли такі ти чуєш, коли ти чуєш від людей, е, ну, воно мотивацію дає таку, що просто, ну, не передати знову ж таки слова.
Як взагалі відгукується ваша викладачка, наприклад, з вокалу? Чи підкреслює вона, от, да, дійсно ваші всі такі починання, ваш прогрес?
А вона теж не очікувала. Е, ну, вона теж, вона бачить це, я бачу, що і вона кайфує від того, тому що, е, навіть от ті пісні, які я прийшов кавери чиїсь переспівати, починав, і я це завжди записував, як я співав на початку, тобто це було в вересні минулого року, жовтні минулого року, і от буквально на тому тижні я вирішив їх ще раз поспівати, і воно зовсім по-іншому. Вона так само бачить, що в мене діапазон став більшим, що я вже, е, на, на, можу більш високо брати ті самі ноти. Тобто раніше я міг там до ре максимум, зараз я вже мі і навіть вже на фа переходжу. Тобто це, ну, за рік роботи, при тому, що, при тому, що я займаюся реально один раз на тиждень зараз, ну, буває там по два рази на тиждень беру ще додаткові заняття, а, більш так, в машині їду, співаю, вдома можу поспівати, ну, тобто займаюся трошечки сам.
Угу.
То за такий час невеличкий, в принципі, те, що у мене вже сталося з голосом, підійшов, <laughs> як то кажуть, щоб воно і далі йшло, от, то вона теж в цьому захваті.
Тобто спів – це як навіть не те, що доповнення вас, а це частина вас. Тобто ви кажете, що і в автівці співаю, і вдома співаю.
Так, так.
Що ви відчуваєте в цей момент?
А коли я от змучений або уставший, мені треба поспівати. І я тоді одразу набираю і емоції, особливо коли ти після роботи їдеш додому, трошечки буває там на роботі якісь нюанси, і ти їдеш для того, щоб не передатися додому. От їду, сів в машині, і от зараз, коли в мене вже є три повноцінні свої пісні, я включаю їх, їду, співаю їх в машині, нові пісні співаю в машині, або включаю радіо і щось співаю з радіо. І от поки доїжджаю додому, це мені хвилин двадцять, я вже трошечки вже пил зійшов, і вже нормально можна додому до родини.
Чи планували ви у подальшому давати концерти, можливо, навіть і благодійні заходи влаштовувати, доєднуватися до цього всього?
Я думаю, що якщо буде така можливість, то обов'язково. Якщо будуть запрошувати, то я тільки за. Я сподіваюся, що коли в мене вже буде, ну, бодай, три пісні повноцінні готові, повноцінно вже, щоб було там з кліпами, ну, в мене якраз таки вони вже є три, але от коли воно вже буде і третя буде з кліп з нею, я сподіваюся, що десь, може, мене і запросять десь заспівати, і я буду тільки в захваті від цього і залюбки.
Що б ви хотіли побажати, можливо, самому собі?
Я хочу самому собі побажати лише здоров'я і е, щоб все було добре як у мене, так і у моєї родини. І, звичайно, я хочу лише висловити подяку нашим Збройним силам, які допомагають, які роблять для нашої країни нереальні речі. Вони просто круті, е, і так само і ми стараємось, і як можемо в тилу допомагати, допомагаємо їм.
І наостанок ще запитання, що б ви хотіли побажати людям, які не наважуються взагалі е, звернути увагу на своє внутрішнє я. тридцять дев'ять років – це молодий вік, насправді, це дуже ще молодий вік, і не варто боятися починати щось нове. Але які ваші поради, щоб ну, своїм прикладом надихнути, трохи підштовхнути?
Не чекайте колись, робіть вчора.
А глядачам нагадую, ми тільки що поспілкувалися зі співаком, банкіром. Макс Тищук з нами був на прямому зв'язку. У студії працювала Маргарита Кузьменко. І щоб не затягувати, все ж таки, не відтягувати той самий момент, то хочемо запропонувати переглянути вам відеокліп.
Я просинаюсь, відкривши очі, і ти стоїш біля вікна. Нікого ти там вже не побачиш, бо там давно вже нікого нема. Хто ти? Де ти, не знаю, хто ми, де ми, де всі, хто тут біжить за вмираючи, хто тут навіки стоїть, де всі ваші слова, де все ваше тепло, свідомо тут думаю я, а більше, а більше ніхто, де всі ваші слова, де все ваше тепло, свідомо тут думаю я, а більше, більше ніхто. Я геть не хочу дивитись в небо, ріжу ножом стальні свої вени. Спокуса свідомо за нами йде, та більше ніхто сюди не прийде. Хто ти? Де ти, не знаю, хто ми, де ми, де всі, хто тут біжить за вмираючи, хто тут навіки стоїть, де всі ваші слова, де все ваше тепло, свідомо тут думаю я, а більше, а більше ніхто, де всі ваші слова, де все ваше тепло, свідомо тут думаю я, а більше, а більше ніхто.
Ваші слова і ваше тепло. Так думаю я. Більше ніхто.